Отже, у нас фінал, і це питання на мільярд. Який саме об'єкт, що має історичну цінність і є символом Києва, рейданув Ігор Валерійович Коломойський? А. Софія Київська. Б. Батьківщина-мати. С. Арка дружби народів. І Д. Майдан Незалежності. Важко? Підказка п'ятдесят на п'ятдесят. Тоді дзвінок другу Коломойського. Дзвонити я буду судді Людмилі Шкурдовій з Господарського суду міста Києва. Алло, пані Шкурдова, це Антон Швець. Ви в ефірі «Хто хоче стати мільярдером» е, за наш рахунок. Маємо питання. Що саме приватизував Ігор Коломойський? Софію Київську чи Батьківщину мати? Ігор Валерійович приватизував Батьківщину мати згідно рішення Господарського суду міста Києва від п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять першого року. Це рішення я сама і прийняла і дозволила фірмі, пов'язаній з Коломойським, отримати у власність об'єкти нерухомості Батьківщини мати, незважаючи на те, що вони входять до меморіального комплексу і були заборонені до приватизації, що й було прописано в договорі з самого початку. І це правильна відповідь. І це правильна відповідь. Отже, ситуація наступна. Міністерству культури належить меморіальний комплекс з батьківщиною мати і музейні будівлі поряд з ним. Одна фірма, що у дві тисячі п'ятнадцятому році укладає договір з Фондом держмайна України про оренду цих будівель. Окремим пунктом в договорі вказано, що приватизація цих об'єктів заборонена за жодних умов, бо це меморіал. Але в Україні в цілому і в Мінкульті, зокрема, змінилася влада. І вже у дві тисячі двадцятому році та сама фірма звернулася до Господарського суду міста Києва, а конкретно до судді Шкурдової, з вимогою визнати договір недійсним та дозволити їм приватизацію частини меморіального комплексу. Суддя Шкурдова – це не випадкова суддя. Це саме та суддя, яка прийняла позов від Коломойського про скасування націоналізації Приватбанку. І Коломойський використав схематоз, аби його справа потрапила саме до судді Шкурдової.
Кофе будешь пить?
Это ваших рук дело?
Кофе будешь пить?
Пойдемте пить кофе.
Да, это наших рук дело.
Це прям його людина для найважливіших справ.
Саме тому і справу з батьківщиною мати вона вирішила дуже швидко. Вже за два місяці, в лютому дві тисячі двадцять першого року, суддя Шкурдова винесла рішення, яким не лише задовольнила всі вимоги позивача, але й стягнула з фонду держмайна дві тисячі сто дві гривні судового збору.
Безпідставне закриття закладів культури без погодження з Міністерством культури та інформаційної політики є прямим порушенням статей восьмої та двадцять другої Закону про культуру.
Нагадаю, музейний комплекс з батьківщиною мати у власності Міністерства культури. Що ж зробив Мінкульт, коли дізнався про те, що якась невідома фірма намагається приватизувати державний меморіал? Може, міністр культури Олександр Ткаченко вийшов з публічною заявою з цього приводу? Чому так? Не знайшлося медійного майданчика, що завадило міністру Ткаченко, генеральному директору один плюс один медіа Коломойського, прийти на телеканал один плюс один Коломойського та розповісти, що якісь невідомі бандити намагаються рейдернути державний меморіал.
Кто вам, рейдерам, разрешил захватывать госпредприятия? Нарушение процедуры.
Районні державні адміністрації зобов'язані передати заклади культури територіальній громаді, а територіальні громади не можуть відмовити прийняти заклади культури у свою власність. Зобов'язані передати заклади культури не можуть відмовити прийняти. Зобов'язані не можуть.
Зобов'язані.
А?
Отже, що це за невідомі бандити, що можуть закрити рота міністру Ткаченко? Що це за вороги, які можуть купити собі рішення судді Шкурдової? Що це за фірма така?
А как вы считаете, кто стоит за этим?
А я не знаю.
А ось що це за фірма. ТОВ «Архітектурна майстерня «Інка», власниця Олена Фасоль, помічниця народного депутата від «Слуги народу» Маріковського. До дві тисячі дев'ятнадцятого року співзасновником фірми був народний депутат від «Слуги народу» Микола Сольський. А головне, до дві тисячі вісімнадцятого року співзасновником цієї фірми був Андрій Богдан, адвокат Ігоря Коломойського.
Ще вас називають людиною дуже близькою до Ігоря Коломойського.
Я був його адвокатом.
Ви часто телефонуєте Ігорю Валерійовичу Коломойському?
Давно з ним не спілкувався, але так іноді розмовляю. Я не є людина Коломойського.
Підіб'ємо підсумки. Фірма, яку заснував адвокат Коломойського Андрій Богдан, подає до суду. Позов розглядає улюблена суддя Коломойського Людмила Шкурдова. Третьою стороною в суді є Мінкульт, яким керує генпродюсер один плюс один Коломойського Олександр Ткаченко. Результатом цієї конструкції стає рішення, за яким меморіальний комплекс з батьківщиною мати частково приватизується фірмою адвоката Коломойського. Хто ж це все зробив?
Не знаю, я даже, мне сложно об этом сказать.
Міг Андрій Богдан примусити Олександра Ткаченка стулити пельку? Не міг. Бо тепер Богдан в системі української влади ніхто. Міг міністр Ткаченка щось наказати судді господарського суду Шкурдовій? Не міг. Ткаченко вже намагався віджати собі одеську кіностудію, і в нього нічого не вийшло. Могли депутати «Слуги народу» кудись там самостійно бігати? Та ну ні. Все це одночасно могла зробити лише одна людина.
Все хотят, чтобы совершилось чудо, и у него получилось.
Це все міг зробити лише Ігор Коломойський. Останнім часом здається, що саме він став реальним господарем нашої країни. Коломойський бажає отримати максимум, користуючись зв'язками з президентом.
С Зеленским?
Да.
Ну, я считаю, у нас очень хорошие отношения.
Ми розбиваємо схеми Коломойського вже не вперше. Завдяки громадським активностям, оприлюдненню інформації та юридичній роботі. Злодії люблять темряву, а ми любимо розголос, бо він працює як світло. Тому лайкайте це відео та поширюйте його, підтримуйте нас донатами та підписуйтесь на цей канал. З вами був Антон Швець. До зустрічі!
Ну, у каждого свой хлеб.